І так, пане Руслан питає, будівельники побудували фундамент стрічковий з армопоясом, потім ЕППС 50 мм на всю площу будинку, на фундамент та ущільнений пісок, і потім плита 100 мм з однією армованою сіткою 10 мм, потім стіни з керамоблоком. Виходить, що стіни майже стоять на ЕППС. Коли чекати тріщин? <laughs> Ну, от я цього не знаю, тому що, на жаль, я не бачив, пане Руслан, повністю вашої конструкції, чого ви вирішили, що воно стоїть тільки на пінопласті. От, але це дивна конструкція. От, ну, так будують доволі часто шаромижники. Так, тому що з точки зору інженерного конструювання це конструкція невірні, неправильні. Плита, котра лежить на стінах, вона не може бути армована однією сіткою, тому що над стінами у нас розтягнута зона, і там плита буде тріщати. Звісно, що це знаходиться під стінами, як правило, ви цього не бачите, от, і тому вони цим користуються. Але підвищені деформації в разі погано ущільненого ґрунту, так, вони можливі. Будуть проблеми чи ні, життя покаже, тому що я не бачив повністю всієї вашої конструкції, я не знаю якості підготовки ґрунту і так далі. Сказати однозначно, що так, у вас будуть проблеми. Ні, пане Руслан, я так сказати не можу. Ну, не можу. Тому що, простий вам приклад. Приїхали ви на Чорне море біля Фіоленту, гарний кам'янистий пляж, відпочити. І берете покривало і з дружиною натягуєте, берете за кінчики і натягуєте. Ви ж натягуєте покривало, воно ж тримає форму, воно всередині трошки прогинається, але ж форму тримає. Навіть якщо хтось буде в покривалі або речі якісь, ви ж зможете це тримати. Тобто деформації будуть великі, але ж навантаження тримає, розумієте? Тобто сказати, що воно розвалиться, не можна. Просто з точки зору довговічності, деформації, це неправильне рішення. От у вас приклад одиночного армування. Недостатня жорсткість самої конструкції. Тому бюджет будівництва такого, він дешевший, так, на доларів 200, але якість, ну, в рази півтора гірша. Тому з точки зору інженерного конструювання це нераціональне рішення. От і все. От, воно, ну, із-за деформації. З приводу утеплювача, от ви написали, що утеплення 50 мм, на всю площу будинку. Я не знаю, навіщо там всунули 50 мм, тому що 50 мм краще класти на плиту. Тому що хочемо ми не хочемо, цокольна зона, вона у нас залишається, як правило, більш холодна, тому що контактує з ґрунтом. І коли ви вкладаєте утеплювач, давайте я дам схему трошки, щоб було більш зрозуміло, да?
Якщо я правильно зрозумів, у нас от така от конструкція, і ось тут от під плитою 50 мм ЕППС. Значить, справа у тому, що коли ми возводимо стіни, от при такому будівництві, як у вас, воно доволі неякісне і, як правило, промерзання йде по цокольній частині. Бачите? Тобто у нас холод, він проникає ось по стінки і приходить от сюди. І також йде ось сюди. Бачите? Ну і толку від цього утеплювача. Ґрунт у вас в питній забудові все одно плюс 5 градусів. Ну навіщо? А тут у вас може бути мінус 25. Ну, навіщо от тут 50 мм от тут? Вони повинні бути ось тут. Тому що в такому випадку воно виконує дві функції. Перша, воно відсікає холод, котрий йде от по цим конструкціям. По-друге, воно збільшує, пускай на 50 мм товщину кладки, а якщо у вас будинок газоблок, це, вибачайте, плюс 50 мм теплого матеріалу додатково. Тобто це покращує оцю частину, буде тепліше. Пускай там на пів градуса, але буде тепліше. Іноді це критично. Тому з точки зору раціонального розташування краще було би покласти ППС все ж таки на плиту. І виходить так, що коли ми даємо з вами навантаження, наші стрічки під навантаженням мають більше деформації. Якщо ґрунт гарно ущільнений, він починає підтримувати вашу плиту, зменшує оці от деформації, зменшує, допомагає вашій сітці знімати ці навантаження. От, і при цьому у вас там немає матеріалу, котрий з часом сплющується. Подивіться на характеристики ППСу. Там є такі характеристики, що в залежності від щільності ЕППСу є міцність при 10% деформації. Тобто за 5 років при от такому навантаженні, котре там вказано, ЕППС зменшується на 10%. Але він не перестає зменшуватися. Через 5 років він зменшиться ще на 10%. Через 5 років ще на 10%. Тому що це пінопласти. У них при максимальному навантаженні ЕППС постійно зжимається. Тому в технологічній карті фірми Техноніколь було вказано, що використовувати треба ЕППС, у котрих відсоток деформації не перевищує, здається, скільки, 2 або 5%. Боже, я вже і забув. А чому я забув? Тому що у нас на ринку цього ЕППСу більше немає. Тому я забув. Тому я перестав класти от сюди ЕППС, ми зараз будемо класти профільовану мембрану. Тому що от під плиту можна було вкладати лише Стірадур, бренд Стірадур, або піноскло, або серію Карбон фірми Техноніколь. Жодного з пінопластів у нас на ринку немає. Піноскло так можна придбати, але воно доволі дороге. От. Ну і, як я сказав, якогось великого сенсу класти сюди 50 мм немає. Я зазвичай клав 20-30 мм для того, щоб витримати захисний шар для захисту арматури від вологи, тому що ЕППС – капілярний неактивний матеріал. Я про це розповідав на вебінарах. От покласти 30, 20-30 мм сенс має, розумієте? А от 50 ніякого сенсу. Тому рішення дивні, але сказати, що там буде прямо так критично, я не можу. Чому? Тому що навантаження під плитою, воно невелике. Якщо воно буде значно менше, ніж вказано в технічній карті виробника пінопласту, то пінопласт не буде давати 10% деформації, він за 5 років може дати там пів відсотка, 1% деформації. Ну і ви самі розумієте, вам на 50 років вистачить. <laughs> От. Ну і потім залізобетонні конструкції все ж таки деформації 50 мм, вони не критичні, так скажемо. Ну, тому що це плита, вона велика, і такі деформації, вони не критичні. Якщо вони рівномірні, да, от проблеми можуть вискочити в зоні крилечка, в зоні в'їзду в гараж, от там це може випливати і там може бути критично. А для будинку, якщо він рівномірно сідає, це не критично.